Розстріляв з травматичного пістолета на очах пасажирів столиці. Водій автобуса і мотоцикліст не поділили дорогу. За словами правоохоронців, сварка виникла через порушення правил дорожнього руху. Водій в лікарні, стрілець затриманий. Іван Воробйов далі.
Ці тріщини на лобовому склі автобуса – сліди від пострілів. Сьогодні вдень неподалік столичної станції метро «Нивки» водій мотоцикла розстріляв водія автобуса. Колега потерпілого Михайло Думанський розказує, примчався, як тільки дізнався про трагедію. На місці побачив закривавленого кермувальника та мотоцикл.
Власник мотоцикла стосовно водія застосував зброю, вроді травматичну. Випустив 11 куль. Є пошкодження голови, тому що був этот самий, і грудна клітина.
Водій маршрутного автобуса їхав по своєму маршруту. За словами патрульних, наймовірніше, кермувальники не поділили дорогу.
Найпершу чергу це порушення правил дорожнього руху одним з водіїв. І друге – це є автомобільна етика на дорозі. Просто один водій не зміг змовчати при якомусь некоректному русі іншого.
Водія мотоцикла затримали на місці. Він зізнався у скоєному. Водія автобуса з численними пораненнями доправили у лікарню.
Стан пацієнта стабільний, ну, життю загрози немає.
За попередніми даними, обидва кермувальники були тверезими. Триває слідство. Іван Воробйов, Сергій Кисельов, ТСН 1+1.